Привіт, я думаю, що спочатку треба ввести у курс діла, що тут буде відбуватися. Ми займаємося ремонтами квартир під ключ, і я впевнений у тому, що навіть в Миколаєві можна создавати крутий контент. Я тримаю результат нашої роботи. Це е, проект, який ми розробляли місяць, і зараз його будемо реалізовувати в одному із топових новобудов нашого міста Миколаєва. Це Екодом. Це наш логотип і назва нашої компанії «Епіцентр ремонту». І давайте трохи вам покажу проект. Це ось коридор. Заходите, тут таке зеркало з підсвіткою. Це гардеробна, йдемо далі. Це ванна. Ну і трохи вас заінтригую, показав. А ми зараз будемо виконувати і запускати цей об'єкт в роботу. І я хочу кожен місяць знімати, показувати, що буде відбуватися на об'єкті, більш детально розкривати теми, тому що ми активно ведемо сторінку в Інстаграм, але там контент такий динамічний, швидкий, а в YouTube ви заходите і більш осознанно приділяєте увагу і більш глибоко хочете розуміти, і щоб я розкривав якісь теми. Тому будемо це робити. Зараз поїдемо на наш об'єкт, я покажу стан, в якому він зараз знаходиться від забудовника. Також нас сьогодні мають ставити щотчик, запускати електрику у квартирі, тому що без електрики ми не можемо працювати. І теж такий нюанс, якщо це новобудова, я завжди кажу про те, що відкривайте лицеві щита по електриці і по воді, тому що ми чекали, щоб запустили електрику в екодомі в цій квартирі місяць. Ви розумієте, ми місяць розробляли дизайн-проект і чекали місяць, щоб нам провели світ, бо без світла ми нічого там не могли робити. Тому ось вам перші поради, на які треба звертати увагу. Поїхали на наш об'єкт, побачимо, що там. Поки що їдемо, хочу ще раз сказати вам більше про нас. Ми займаємося ремонтами квартир під ключ, будівництвом, розробкою дизайн-проєктів. У нас в команді є дизайнер. Ось він тільки закінчив свою роботу по дизайн-проєкту, який ми зараз будемо реалізовувати у життя. Це ЖК «Екодім». І ось якраз таки ми під'їхали до нашої новобудови. Це наслідки прильотів. Лицева сторона фасаду, вона пострадала, хоча цей дім дуже стильно виглядає і є одним із топових новобудов у нашому місті Миколаєві. Коротше, я дуже горжусь тим, що ми реалізуємо і що нам довіряють наші замовники саме такі проекти, тому що ну, це топ і це те, що я хотів би. Артем дзвонить. Да, Ром? Мне все равно надо подняться. Дашь ключи, да? Ну хорошо, давай так. Тогда я тебя тут жду.
Так, Артем трохи збив мої плани, але ви цього не помітите, тому що я мав піднятися і познімати, але зараз ми поїдемо в Епік і потім піднімемо сюди. Мені треба познімати, вам показати, в якому стані зараз знаходиться цей дім. Коротше, я хочу виконувати саме такі об'єкти, рости і рости, і будувати дома, реалізовувати круті об'єкти. І я, знаєте, хочу визивати довіру в тих людей, в яких є фантазії реалізовувати круті об'єкти. І дуже часто в тебе є фантазія і немає тих людей, на кого можна покластися. От я хочу, щоб ми були саме тими людьми. Ми маємо бути у медіапросторі, показувати, що ми готові брати на себе відповідальність, ми готові реалізовувати круті об'єкти. І якщо у вас є в планах, в картині свого світу реалізувати крутий об'єкт, і ви не можете знайти цих людей, то ось ми. Звертайтеся до нас, і ми готові брати на себе цю відповідальність. Так можуть бути помилки, так може щось не виходити, але ми осознанно йдемо в це, тому що ми розуміємо, що круті, класні об'єкти, так, в них мож, можуть бути якісь питання, якісь помилки, але ми і профі свого діла, тому що ми з цим всім розбираємося і це все вирішуємо. А це, познайомтеся, мій партнер Артем.
Добрий день. Добрий день.
Зараз ми будемо запускати влог на YouTube каналі і будемо виконувати е, тут наш об'єкт по цьому дизайн-проекту. До речі, я ж вам не сказав, що наша будівельна компанія називається «Епіцентр ремонту». І якщо ми проходимо в епіцентр і хочемо перекусити, здесь є така е, прикольна столова, можна бюджетно поїсти ще й по скидці вигода. Коротше, прикольно, совміщаємо закупку будматеріалів і одразу поїли. Клас. У мене одне питання. Як з цього всього можна вибрати щось одне? Прикольно, да? Невеличкі в нас такі закупи в Епіку. Тож зараз Артем їде на об'єкт, це все везе по матеріалах, а я поїду вже в Екодом і покажу, з чого ми будемо починати і як зараз виглядає наш об'єкт. Тож, поїхали! Зараз вам покажу одну з новобудов нашого міста Миколаєва. І вона ще трохи так постраждала від наслідків прильоту, там віконні рами повідходили, тож дом мав вже бути здан в експлуатацію, але наче у кінці травня мав здати в експлуатацію. І тут у нас є замовник, який нам писав, і ми маємо у кінці травня зустрітися для розрахунку вартості ремонту. Коротше, чекаємо.
Ось так на даний момент це виглядає. Так, ми вже на території нашого дому. Зараз піднімемось на об'єкт і хочу вам трохи показати двір. Дуже круто, що приділяється увага. Тут є дитячий майданчик, батут, тут такий невеликий фонтан. Прикольно те, що якщо ви хочете зробити там шашлик, вам не треба їхати на природу, там ви живете в квартирі, але у вас є беседка, гриль, ось така плита, як у бабусі в дитинстві була така плита. Знімаєш ці бліни таким рогом і ставиш туди там якийсь посуд. Коротше, ось так все стильно виглядає. З цієї сторони лицева сторона пострадала від прильоту, а з цієї це все гарно так стильно виглядає. Коротше, клас. Полетіли, піднімемось на наш об'єкт. На нашому об'єкті і хочу вам його показати для того, щоб зафіксувати, в якому стані він зараз є, і для того, щоб порівняти потім до після. Зараз покажу вам дизайн-проєкт, що тут має бути, і почнемо ми з коридору. Ось тут ми стоїмо зараз на цьому місці і тут знімаємо, бачите? Так, ось так має у нас виглядати коридор. Наступна у нас кімната одразу справа — це гардеробна. І буде вона в фініші виглядати саме так. Це двері, ми відкриваємо і попадаємо у гардероб. Справа йдемо далі, і наступна двері у нас це санвузол. Має виглядати він ось так. Тут буде і душ, і ванна. Ось так це гарно виглядає, така біла плитка з прикольним зеленим відтінком, з зеркалом підсвіткою. Коротше, все це так стильно виглядає. Інсталяція, раковина. Ось, поки що це виглядає так. Потім порівняємо, як це виглядає у реалі. Далі в нас спальня. Зараз вона виглядає так. Ось наше вікно. І це має виглядати саме так. Такий прикольний стильний шкаф, кровать з прикольною м'якою частиною декоративною лед підсвітниками над нею. Ось так це стильно має виглядати. Йдемо далі. У нас йде така мила кімната. Здогадайтеся, що тут має бути. Це дитяча з такими ось зверюшками, там жирафи, слони, тигри. Все оце так стильно, гарно виглядає з підсвіткою. І ось саме це буде в цьому місці. Далі в нас візуалізація кухні вітальні, і вона дуже стильно виглядає. Ми тут попали з першого разу, якщо там в нас були питання з замовниками там по стилю, по цвітам, по дверям, то кухню ми скинули, і замовники наші одразу сказали: «Оно!» І ми такі в шоці, як ми так з першого разу попали. Зараз вам покажу, сподіваюся, що і вам теж сподобається. Ось це наша візуалізація кухні вітальні.
Ось сама кухня тут, телевізор, ось це саме це місце. Потім у нас е, такий диван. Біля вікна у нас буде ось такий стол, там винний шкаф, е, місце для кавомашини. Ну і наступна наша кімната — це технічне приміщення. Ось тут у нас будуть фільтра біля цього вікна, і напроти у нас будуть ось такі місця для речей, щось можна тут покласти, буде машинка, сушилка. Так що фіксуємо, ось так це виглядає на першому етапі. І ми самі розробляли дизайн-проект, і ми розуміємо, що ми маємо отримати у фіналі. Також замовники розуміють, що вони отримують у фіналі. І це просто топ-рівень, тому що ми приділяємо місяць розробки дизайн-проекту, розробляємо план дій, що ми будемо робити, і потім нам остається як конструктор тільки це зібрати, і ми вже не дергаємо наших замовників, тому що ось наш дизайн-проект. Ось тут у нас є усі чертежі, що нам треба робити, щоб отримати саме такий результат по всіх наших кімнатах. Тому я завжди кажу, що якщо ви плануєте дизайн-проект, найважливіша частина – це його планування, тому що якщо ви хочете вау-ефект, то його треба спланувати, неможливо на пальцях показати і перенести свою думку до виконавців, що ви хочете бачити. Також давайте скажу, що ми будемо тут робити. Це перші етапи. Буде виконуватися демонтаж цих перегородок, вони нам не потрібні. Також будемо знімати оцей глянець, тому що ця штукатурка з заглажуванням, і якщо на прикладі, коли міняєш колодки, то вони перший, перший час, поки притруться, тормоза не такі гарні, тому що немає зацепу. Також нам треба зробити цей зацеп. Якщо там ви дівчина, то, наприклад, якщо ви йдете міняти манікюр, то ви не красите поверх манікюру, вам треба зняти прошле, щоб був гарний зацеп. Отак і само і тут. Зараз дуже гладка ця стіна, і для того, щоб нам поклеїти стеклохолст, нам треба наоборот цей глянець зняти, щоб він ліпше приклеювався до стіни. Ось такі в нас перші етапи. Будемо займатися сантехнікою і електрикою. В нас дуже круті спеціалісти. Тут е, таке дуже складне завдання, якому треба приділяти увагу, і будемо все транслювати, показувати. Це проект, який хочеться фіксувати, розказувати і транслювати для того, щоб донести для вас цінність, для чого взагалі потрібен дизайн-проект, тому що тут є складні рішення, і їх можна виконати. Спочатку їх спланував і потім реалізовувати у життя. Коротше, ось такі в нас плани. Це буде такі маленькі випуски. Раз на місяць ми будемо показувати, так що фіксуйте Цей об'єкт в такому стані. Через місяць ми сюди приїдемо. Я позадаю питання Артему, він розповість, що ми тут зробили, і вже буде якась картинка, і ми розкажемо, що зробили, для чого зробили, і намітимо е, план на місяць і скажемо, що ми будемо робити далі. І будемо тримати вас у курсі. Нам дуже важливо, щоб такий контент продвигався, тому буду вам вдячний за лайки, пишіть коментарі, задавайте якісь питання. Для нас це дуже важливо в Миколаєві. Я впевнений в тому, що на це є запит. Ми робимо дуже багато ремонтів і хочеться, щоб ці об'єкти, щоб ці ремонти справді були крутими, і ми таким контентом зможемо цьому допомогти, зможемо розкрити для вас цінності в більш осознаному підході до ремонту. Ще вам зараз покажу ось такі у нас види на балконі. Це дитячий майданчик. Що ще вам хотів показати в цьому домі Екодім. Під'їзди, ну реально, я ще таких не бачив. Під'їзді, натяжні стелі. Ось так все це гарно в декоративці виглядає. Ну, підхід такий основательний. Клас, мені дуже подобається. Зараз ще спустимось в цьому домі. У нас небагато новобудов, в яких є підземний паркінг. І саме в цій новобудові підземний паркінг є, так що зараз спустимося, покажу, як він виглядає. Ліфт зараз спеціально обшитий, тобто на ньому можна спускати будсміття, піднімати будматеріали. І це дуже круто, бо в багатьох новобудовах на ліфті не можна нічого возити, а тут спеціально для цього обшили, щоб ну, всі розуміють, що треба робити ремонт. Це необхідне рішення. Так, це ми спустилися на нульовий поверх. Ось такий у нас паркінг, прикольно. Світло автоматично включається. Небагато місця, але дуже круто, що це одразу було продумано в новобудові зробити підземний паркінг. Ну, по-перше, в дворі все чисто, класно, тому що немає машин, всі машини стоять тут. Ну і в такі часи підземний паркінг — це також дуже важливо. Тому новобудови, в яких є підземний паркінг, завжди відмічаю. Це круто. Все, друзі, до наступного випуску. Ось такий ландшафтний дизайн, все дуже зелено, класно виглядає. Побачимось через місяць. Пока! Трохи вам покажу процесів. Ви бачили, тільки що було все добре, вже розвалили стіну. Так що почали з демонтажу. Вже у нас жирафа на базі. Зараз будемо підключати, шліфувати стіни, про те, що я вам казав. Під лампу, все як треба. Тож, працюємо. Йду по знайомим тропам.
Тут я забирав квіти Олександрі на день народження, а зараз вони мені написали, що треба їм оновити трохи фасад, тож приїхали зараз на замір. Будемо рахувати. Ось цей фасад, це двір, де я забрав саме ці, цей букет, сто одну розу, і трохи освіжити сходи. Коротше, зараз будемо рахувати, і якщо все по ціні підійде, то будемо домовлятися вже по сроках, коли зможемо приступити. Так що зафіксували, ми погнали працювати і зустрінемось через місяць. Поїхали!